Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Т Ц К під прицілом. Що задумав Путін?
В ударах российской армии по военным объектам на Украине наметился новый тренд.
Хто насправді наводить на ці об'єкти?
Сливать адреса, места дислокации, проживания как сотрудников Т Ц К, так
Чи дійсно це може зірвати мобілізацію?
Десь три-чотири місяці, і ми побачимо.
Факти тижня уважно проаналізували всі непрості моменти. Ранок одинадцятого липня. Одеса. Люди знімають на телефони, як з боку моря на місто заходить зграя шахедів.
Вон там шахед.
Працює П П О. Частину дронів збивають ще на підльоті. Але не всі. У місті видніються стовпи чорного диму. У ЗМІ шириться інформація, один з шахедів влучив по будівлі місцевого Т Ц К. На початку тижня під прицілом ворожих дронів опинилися ще два центри комплектування у Харкові і в Запоріжжі. У неділю чергова атака у місті Самар на Дніпропетровщині. Загалом сім схожих випадків за останні тижні. До того були Кременчук, Полтава і Кривий Ріг. Схоже на нову спецоперацію ворога, але для чого і головне, де росіяни здобувають координати українських Т Ц К?
В ударах российской армии по военным объектам на Украине наметился новый тренд. Сегодня второй раз за эту неделю дронами атаковано здание украинского военкомата.
У прямому ефірі російські пропагандисти захлинаються від радощів. У Кремлі підтверджують, удари по українським Т Ц К – це зараз пріоритетна ціль, і видають те, що особливо насторожує, мовляв, допомагають мирним українцям. Ще одне освобождення?
У двадцять четвертому році Росія виділила півтора мільярда доларів на пропаганду і підрив вже тоді української мобілізації. Звичайно, ми пригадуємо, вони це робили поетапно. Перше – це підпали машини, машин військових. Друге – це потім підриви центрів комплектування. Все це як намагались вони подати, що це протестні настрої, що це якісь партизани, що це якісь свідомі люди.
Після атаки на Одесу та Самар в інтернеті з'являються ось такі знімки. На уламках шахедів схожі надписи, що натякають на причетність до удару самих українців. Але зроблені вони явно тими, хто запускав дрони, і саме росіяни першими починають розповсюджувати ці фото.
Вони там запускають по цивільній інфраструктурі ракету, потім кажуть, так це не ми. Я думаю, це черговий, черговий такий трюк щодо Т Ц К. Вони почали не тільки там розганяти в інтернеті, а й бити по них, саме по Т Ц К, і розказують, що це українці. Ну, це нонсенс, в принципі, якщо подумати. Тому що адреса відома, е- Адреса відома, вони можуть написати собі на крилі, що вони хочуть.
Чи може хтось реально допомагати загарбникам? І головне, яка справжня мета цих ударів? Про це згодом, а поки давайте заглянемо усередину самих Т Ц К. Це не просто будівлі з табличками та чергами у коридорах. Саме у Т Ц К зберігаються цінні документи і не лише щодо військовозобов'язаних.
Т Ц К воно надає супроводження військовослужбовцям після отримання поранення. Вони відповідають за похоронну процесію. І також вона взаємодіє з тими людьми, які покинули лави Збройних сил України після отримання поранень, займаються певним супроводженням до отримання відповідних виплат та компенсацій.
Звісно, тут є і документи і щодо тих, хто може стати наступним до війська, і їхнє знищення може посіяти хаос під час мобілізації, але...
Оцей основний архів базовий, який, скажімо, відповідає за створення резервів, за мобілізаційний резерв, так званий резерв плюс, який ми знаємо, електронний, він оцифрований.
А тому знищити фізично цей архів просто неможливо. Росіяни не можуть цього не знати. Для чого ж тоді вони цілять по Т Ц К?
Ворог очікує те, що люди стануть боятися Т Ц К Та С П, стануть боятися фізично їх відвідувати, стануть боятися знаходитися навіть в тій локації, де може бути розташований Т Ц К та С П. Головна ідея – посіяти страх і недовіру до цих установ і посіяти страх і недовіру до самих військових.
Т Ц К – це стартова точка для кожного, хто стає до лав Збройних сил. І недоукомплектовані підрозділи на фронті, в тому числі на лінії зіткнення, це дійсно проблема. І та соломина, за яку цупко хапаються в Кремлі. Зрив мобілізації – рожева мрія Путіна.
Как минимум необходимо, чтобы страны Запада прекратили поставки киевскому режиму вооружений и чтобы Украина остановила мобилизацию.
Противник вважає, що розірвавши цю початкову, а, а взагалі-то і базову ланку, вони вплинуть на мобілізацію або припинять все-таки мобілізаційний процес.
Відчувши слабку ланку, Москва взялася розхитувати ситуацію.
Чому удари зараз, а не там, скажімо, в двадцять другому році, коли території центрів комплектування були забиті людьми? В той час вони розуміли, кожен удар по скупченню українських громадян, чи біля центру комплектування, чи на похороні, це що викликатиме? Шалене масове обурення, і це призводитиме до ще більшої кількості е, добровольців, готових іти воювати.
Зараз, на четвертому році війни, настрої в суспільстві вже інші. І зневіра, втома, паніка поміж українців – це те, над чим Кремль працює, не покладаючи рук.
Частина людей свідомі того, що у нас війна і нам треба мобілізуватися, як фізично, так і морально-психологічно. А є частина, які не тільки не, не хочуть нічого приймати участь, але ще й протидіють. От на це, на цю частину, на ту категорію людей розраховані ці удари. Таким чином внести розкол в українське суспільство.
Звісно, тут немає диму без вогню.
Це капець, я в шоці.
І ось такі відео так званої бусифікації, які ледь не щодня з'являються у телеграм-каналах та соцмережах. І на цьому невидимі ляльководи уміло підігрівають невдоволення людей.
Є проблеми з Т Ц К, да, і це людей, людей заводить. Люди бачать несправедливість, люди бачать про те, як грубо з ними, грубо з ними поводяться, бачать, що немає системи нормальної, що ти поїхав відпочивати, тебе по дорозі забрали, ти їдеш на роботу, тебе по дорозі забрали. Проблему ніхто не вирішує, всі думають, що вона сама собою роз, розсосеться, як вони кажуть, да, розсмокчеться. Ну і, звісно, ворог це використовує. Коли є проблеми, вони туди б'ють.
Та саме ці історії ворог бере на озброєння. Ось, подивіться. Це командир чеченських підрозділів Апті Алаудінов. Під прикриттям боротьби з, так би мовити, насильницькою мобілізацією він закликає зливати координати українських Т Ц К і не тільки.
Чтобы они могли на этот бот сливать адреса, места дислокации, проживания как сотрудников Т Ц К, так и бойцов В С У.
Далі у справу включається російська пропаганда, і тут можемо бачити, як працює ця схема.
На Украине открыли целую кампанию против такой вот насильственной мобилизации. Жители Незалежной начали. Эти указал житель небольшого городка под Кременчугом. Мы проверили, и там действительно находится Т Ц К.
Росія сподівалася в такий спосіб консолідувати оцих агресивно або, скажімо, максимально негативно налаштовані прошарки суспільства для того, щоб змусити їх вийти на акції протесту, на якісь мітинги, на сконсолідувати і об'єднати їх в якісь групи.
Тобто підірвати країну із середини, поки не виходить перемогти на фронті. Що думають про це самі українці? Ми вийшли на вулицю і прямо запитали. Спеціально обрали тих, хто має призовний вік.
Відсоток буде, скоріш за все, не дуже великий, проте я вірю в те, що такі люди обов'язково існують.
Я дуже сумніваюся в цьому, що українці прям наводять удари по Т Ц К. Ну, як їх можна оцінити? Негативно я їх. Зору я тут нічого позитивного для України, для обороноздатності не бачу.
Ну, они же сами себя дискредитируют тем, что забирают там людей.
У кожного своя реакція, але зрозуміла, ця тема – болючий нерв.
Тут треба розуміти, що в будь-якому колективі завжди знайдуться негідники, але, як ви знаєте, очільники Т Ц К були декілька разів поміняні, частково отримані, отримали судові вироки, притягнуті до відповідальності.
З іншого боку, ця інформаційно-психологічна кампанія, розгорнута росіянами, дозволяє чіткіше побачити, хто саме і для чого це робить.
Эти указал житель небольшого городка.
Коли вони проводять кампанію проти Т Ц К всередині України, вони маскуються під українців. І це часто спрацьовує. От коли вони почали бити і казати, що це від українців, оця кампанія маскування, вона нівелюється. Тому, тому можливо, це навіть матиме зворотні.
А ті, хто повірив у маскування і вирішив зіграти на боці ворога, довго на свободі не гулятимуть. І це те, про що зазвичай мовчать російські вербувальники.
Маємо розуміти, що під час нагнітання такої ситуації Росія так чи інакше виявляє якусь частину своєї агентурної мережі.
Так, бо вони ж мусять якось активізовувати, локалізовувати суспільство, вони себе проявляють.
Імена деяких коригувальників вже відомі українським спецслужбам.
Десь три-чотири місяці, і ми побачимо і затримання, і, можливо, навіть судові процеси над тими людьми, які тішилися і передавали координати. Тому що це не просто злочин, це, це допомога ворогу під час військових дій, і це досить серйозно буде розслідуватися і реагуватися.
Після атак Т Ц К посилюють заходи безпеки і думають про зміни у форматі роботи.
Мобілізація у нас, принаймні мобілізація не призупинилась, не пригальмувала, поповнення війська триває. Звичайно, робота буде переформатовуватись і з дотриманням вимог безпеки, тому що це є основна вимога, це є пріоритетом, тобто збереження життя та здоров'я.
Головне в цій історії не дати ворогу розколоти наше суспільство і пам'ятати, що роблять росіяни на тимчасово окупованих територіях, мобілізують українців найпершими під своїми прапорами і кидають у найгарячіші штурми. Сергій Вендін, «Факти тижня», I C T V.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Російський фронт в глибокому тилу. Все сталося буквально за кілька кроків від входу до будівлі. Хто стоїть за хвилею смертельних підривів у Т Ц К?
Ворог використовує нову тактику.
Як російські спецслужби вербують диверсантів?
Включаються ботоферми, включаються е, сплячі консерви.
Навіщо одразу ліквідовують своїх найманців?
Може стати живою, живою вибухівкою.
І невідомі деталі з місця трагедії. Спеціальний репортаж «Фактів тижня». Середа, п'яте лютого. За сотні кілометрів від лінії фронту на Хмельниччині лунає потужний вибух. Вибиті шибки у будівлі, понівечені автівки, що запарковані поруч. Трагедія під Т Ц К у невеликому і тихому містечку Кам'янець-Подільський поставила на вуха всю країну. Все сталося ось тут, біля цих воріт. Це буквально за кілька кроків від входу до будівлі, в ній проходять В Л К. І працівники якраз поверталися до роботи після обідньої перерви. Сюди ж підійшов і чоловік із проханням начебто передати речі одному із військовозобов'язаних, як раптом всі почули гучний вибух. Нині ця вулиця майже безлюдна. Біля будівлі лише один охоронець. Ворота зачинені, всередину нікого не пускають. Лікарська комісія не працює.
За день опісля трагедії тут досі чимало нагадувань. Жахливі кадри навмисно не показуємо повністю. Вибухова хвиля, розповідають мені очевидці, була такої сили, що пошкодила не лише будівлю Т Ц К, а й навколишні. Нині жителі наводять лад біля своїх помешкань. І з острахом згадують те, що сталося.
Був дуже потужний вибух, я думав, що це на полігоні.
Там такие гайки летели. Это была взрывчатка, как они сказали, что килограмм тротила. Там гайками было начинено, болтами, шариками всеми. Вон там лежат гайки.
Кам'янець-Подільський став четвертим містом на мапі України, де за останній тиждень сталися гучні історії, пов'язані із Т Ц К. У Пирятині на Полтавщині лунала стрілянина. Під час супроводу військовозобов'язаних нападник у балаклаві застрелив співробітника центру. У Рівному до приміщення Т Ц К занесли вибухівку, восьмеро постраждалих. Сам підривник загинув. Ще один вибух пролунав у Павлограді, що на Дніпропетровщині, біля будівлі колишнього військкомату. Там один постраждалий. Вибух біля Кам'янець-Подільського Т Ц К пролунав у момент передачі речей. Той, хто їх приніс, загинув на місці. Правоохоронці підозрюють, він і був підривником. Ця історія за почерком дуже схожа з тим, що відбулося у Рівному. Людина з вибухівкою там теж загинула. І от цікава деталь. Ес Бе У підозрює, що чоловіка могли використати у темну, адже пристрій активували дистанційно. Так само дистанційно привели в дію і вибухівку, що була в руках у агента, який прийшов до Т Ц К у Кам'янець-Подільському. Деталей про нього поки небагато.
Загиблий – це переселенець з Луганської області. Четверо поранених знаходяться в нас в лікарні. Всім була проведена операція.
Жертв могло бути і більше, зізнається міський голова, якби диверсант обрав основну будівлю Т Ц К, яка розташована неподалік, а не ту, де проходять В Л К.
Біля приміщення територіального центру зазвичай, звичайно, багато людей знаходиться. Призовники постійно відвідуються для відміток, для проходження військово-лікарської комісії, тому доволі це людне місце.
Але ж головне питання – хто за цим стоїть? І тут давайте уважно поглянемо на деталі того, що сталося у Рівному, Павлограді і Кам'янці-Подільському.
Це оперативні кадри, зняті упродовж доби після вибуху у Павлограді. На них ес бе у і Нацполіція затримують трьох причетних.
Вечером нам сказали, типа, нам надо сумку передать. Сделали все. Пошли, поставили возле, возле заборчика. Т Ц К.
Усім, як з'ясувалося, були завербовані Росією.
Це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію.
Всі вибухи і стрілянини біля Т Ц К ніби прописані однією рукою. Схоже, росіянам вдалося відкрити так званий фронт у тилу.
Якщо підпали проходять, то вони переходили на інший рівень, на, на залізницю, а якщо ще й залізниця проходить, то давайте підривати Т Ц К. Знаєш, то, то все ланцюжок одної цієї дії.
Але ж яка ключова мета?
Ми розуміємо, що ворог обирає ці об'єкти не просто так. Метою є дискредитація діяльності саме Т Ц К, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони
Тактика росіян перевірена. Беруть болючу українську точку і тиснуть. Т Ц К саме така на тлі випадків так званої бусифікації, що викликали в народу обурення. Досвідчені російські пропагандисти зазвичай швидко підхоплюють такі епізоди і починають розривати ними українські соцмережі.
Та величезна кількість хейту, яка нині розганяється і розганялася раніше в соціальних мережах, виривається з контексту загальний шмат відео. Звісно, що прибічники того, що це все погано, вони починають все це розганяти, включаються ботоферми, включаються спячі консерви. Ну і очевидно, що це постійно супроводжується ворожою стороною.
Як результат,
Військовослужбовець окремо взятого територіального центру комплектування соціальної підтримки, який е, пройшов війну, який отримав важке поранення, е, який має заслужені державні нагороди, він не асоціюється е, у деяких громадян як герой. Тобто він в його уяві вже є ворогом.
І суспільство на цьому було розділено. А росіяни просто скористалися моментом і все.
та повернемось до одного з місць трагедії. Усі ці історії об'єднує ще одна цікава деталь – портрет виконавців. Усі молоді юнаки віком двадцяти одного — двадцяти двох років, переважно безробітні, які шукають легких грошей. На підтвердження історії у Рівному та в Павлограді. Не виключено, що тут, у Кам'янець-Подільському, було те ж саме. Але як вербують цих людей і чим спонукають на такі злочини? Традиційно і примітивно один з найрозповсюдженіших способів – соцмережі.
через месенджери та інтернет-спільноти.
Швидкого заробітку. Часто це молодь або люди з залежностями, якими набагато легше маніпулювати. Але замість легких грошей вони отримують у кращому випадку тюремний термін.
В гіршому їх просто використовують на осліп і, зрештою, ліквідовують, як зайвих свідків.
Кожен, кого завербував ворог, повинен розуміти: російські спецслужби просто використовують вас у своїх цілях як розхідний матеріал. ФСБшнику все одно, що буде з вами після виконання завдання.
Але ж як це зупинити? Вже цього місяця у сухопутних військах обіцяють розробити для військовослужбовців Т Ц К правила поведінки із військовозобов'язаними. Подолати ганебні випадки так званої бусифікації – завдання номер один, але воно не з простих. Також будуть посилені і заходи безпеки у самих Т Ц К. Працівники, які часто є ветеранами війни, мають бути захищені.
До громадян, які прибувають для виконання певних заходів, звісно, будуть трішки посилена пильність стосовно перевірки речей, що вони саме приносять, перевірка документів.
Але чи цього достатньо, враховуючи досвід гібридної війни, яку невпинно веде російський ворог у нашому тилу? Що треба пам'ятати кожному, хто спокушається на легкий заробіток?
Може стати живою, живою вибухівкою. І це треба роз'яснювати. Інформаційна кампанія батьків, школи, коледжів, не знаю, там, навчальних закладів.
Наступного дня після вибуху під Т Ц К на Хмельниччині С Б У затримала чергового російського агента. Він намагався замінувати інші військові об'єкти в області. Чи причетний підозрюваний до трагедії в Кам'янець-Подільському, теж перевіряють. Любов Кукла, факти тижня I C T V, Єдині новини.